Щастя, здоров'я, панове! Звати мене Легун Роман. І ви на каналі, який поки що Флора, але я точно його перейменую, бо він не відповідає, не відповідає тематиці. Загалом так, але ні. Отже, це відео я використаю більше як так записничок. Занотую, що я сьогодні робив і де саме, щоб не забути. Заодно і ви поспостерігаєте, що в мене з цього вийшло. І так, розсадив я свій любисток. Любистку, якби мав більше, продав би і більше. Це я вже залишаю собі на наступний рік. І на насіння, і як дорослі рослини продадуться. Ну, тож скільки там, не знаю, їх є, ну, скажімо, десять. Тут я рядочками. Отут рядочок, це з мого насіння, і отут рядочок, також з мого. А ось тут, оце, оця частинка я посадив. Так що купальниця, троянда, щоб я запам'ятав. І отут рядочок, це купив в магазині. До речі, починається сезон купальниці. Прекрасної червонокнижної рослини. Ось у мене тут є. Тут трошечки інший вид, більш темніший. І той більш темніший, і он там. І оцей маленький вже пересадив. У мене ще в іншому місці є. Кого цікавить, можу поділитись. Окей. Сьогодні у нас четвер, світлий четвер перед Великоднем, тринадцяте число. Тут у мене розсадник. Що я зробив тут? Кажуть, що в цей день дуже добре все приймається, ну будемо бачити. Отже, з цієї верби, кажуть, що вона японська, так? Я відрізав дві гілочки, хочу формувати, ну, підіймати її догори. Втикнув дві гілочки, побачимо, що з цього вийде. Кажуть, не приживається, але побачимо. Нове придбання на моїх клумбах. Назвали мені морозник. Побачимо, наскільки він морозить. Це розмножимо і помножимо в десятеро. Також цьогорічне придбання отакий мох. Купив один горщик, не втримався, щоб не розділити.
Побачимо, як він розростається. Дуже він мені сподобався. Зафіксуємо, які квіточки. І, власне, для чого це відео? Так, це моя майбутня, майбутня любов, це е, шавлія пурпурна. Ось у мене чотири види. Це лікарська. Пам'ятаю, це пурпурна. А оце, оці дві не пам'ятаю. Отже, в мене раз, два, три, чотири шавлії. Плюс у мене шавлія, шавлія мускатна ще одна там і плантація на іншій ділянці. Отже, є чотири рядочки. Перший рядочок це у нас валеріана лікарська. Ось така в неї штучка є, це означає лікарська рослина. Другий рядочок у нас тим'ян. Така сама штучка. Третій рядочок базилік тайський. Як сказано, найдекоративніший базилік з ароматом кориці та анісу. Спокусився. Виглядає пристойно. І коріандр. А, знаєте, тут кругом було так, знаєте, так якби вони крали, крали насіння. Я ледь його посадив, особливо ці дві рослини, вони такі дрібненькі-дрібненькі насіннячко. А тут посадив і ще лишилось. Отже, тут у мене коріандр. Оце рядочок від шавлії. Це щось має бути схоже на петрушку. Отже, панове, клумба моя вже починає при... прибирати гарного вигляду клумби. Ну, протягом місяця зробимо тут порядок. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання вам.